Надзвичайна ситуація – це завжди порушення нормальних умов життя і діяльності людей на певному об'єкті чи на окремій території, які спричиняються низкою подій. Ознаками надзвичайних ситуацій є, зокрема, людські жертви або загроза здоров'ю людей, значні матеріальні збитки, погіршення стану навколишнього середовища тощо. Залежно від характеру подій, виділяють надзвичайні ситуації техногенного, природного, соціального і воєнного характеру. До надзвичайних ситуацій техногенного характеру відносять транспортні аварії, пожежі, вибухи, аварії на електростанціях чи комунальних системах життєзабезпечення, викиди хімічно небезпечних і радіоактивних речовин, прориви дамб. Надзвичайні ситуації природного характеру насамперед можна класифікувати так: геологічні небезпечні явища, зокрема землетруси та виверження вулканів, метеорологічні небезпечні явища, наприклад, урагани, зливи, посухи, смерчі, сильні снігопади чи ожеледиця, різноманітні гідрологічні небезпечні явища, як от повені чи цунамі, природні пожежі, зокрема пожежі горючих корисних копалин, нафти, газу, торфу, вугілля, інфекційні захворювання людей чи сільськогосподарських рослин або тварин. До надзвичайних ситуацій соціального характеру належать ті, що склалися в результаті небезпечних соціальних явищ, таких як безробіття, корупція, терористичні акти, збройні напади. Надзвичайні ситуації воєнного характеру пов'язані передусім із застосуванням зброї, зокрема й зброї масового ураження. Війна – це завжди загибель людей, це агресія, що спричиняє гуманітарні катастрофи, голод, епідемії. Якими б не були надзвичайні ситуації, слід пам'ятати, що найвищою соціальною цінністю є людина, її життя і здоров'я. Тож бережімо себе і своїх рідних.